Виконуємо номер 17.7 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.7 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Пожежну драбину приставлено до вікна, розміщеного на висоті 15 метрів від землі. Малюнок 17.8. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Нижній кінець драбини віддалений від стін будинку на 8 метрів. Яка довжина драбини? Приступаємо до виконання. Я склала математичну модель нашої прикладної задачі. Нам дано трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, СБ у нас 8 метрів, а АЦ 15 метрів. Нам потрібно знайти гіпотенузу нашого прямокутного трикутника. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Запишемо це. АБ в квадраті дорівнює АС квадрат додати СБ квадрат. Тоді АБ буде дорівнювати корінь квадратний із суми АС в квадраті і СБ в квадраті. І підставляємо АС у нас 15 у квадраті, СБ 8 у квадраті. 15 у квадраті – це 225, 8 у квадраті – це 64. І тепер добуваємо корінь квадратний із числа 289. Корінь квадратний з числа 289 – це буде 17. Отже, 17 у нас метрів. Записуємо відповідь. Довжина драбини у нас 17 метрів. Довжина драбини 17 метрів. Номер 17.7 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.7 з підручника «Математика 8» виконано.